Отець Василь, скажіть, будь ласка, канал Псами Української. Це ваш канал чи ні? Ми вчора говорили про цей канал. І вчора я з власником каналу ми зв'язалися. Він написав мені листа, дуже чемно перепросився. Ми все вияснили. Я думаю, що надалі ми будемо співпрацювати добре. Він буде використовувати мій матеріал. Але Заробляти буде тільки із монетизації, а, а от картки виставляти вже не буде. Так що ми все вияснили. Бачите, всі речі, якщо люди, якщо люди є, ну якщо люди хочуть вияснити, то значить все можна вияснити. І не треба сваритися. І кожен із нас. Кожен із нас може помилитися, кожен із нас може ну, просто не подумати, не придати тому ніякого значення. А дуже багато наших проблем, наших помилок через некомпетентність, через незнання, через недостаток освіти. Я зараз не тільки за, за питання каналу, я взагалі говорю про все. Всі наші проблеми. От все, що ми розказуємо, кажемо, йо, як в нас недобре в Україні, я як нас там ще щось не здало, це все наслідки недостатку освіти, недостатку політичної зрілості, нас нема економічної компетенції, базової. Чому би в школі не вчити? Отаких От базових речей, як працює економіка, загально, звісно, не у не, не тих станощах, замість якоїсь тригонометрії. Вона хоч більш буде полезна ця штука? Політична грамотність. І якщо б так було, ми б по-другому будували і атмосферу в суспільстві, і взагалі, взагалі, б зовсім по-другому все йшло. А все від. Недостатку освіти, недостатку знань, недостатку компетенції.